Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Дуже важливу главу ми з вами читаємо, дванадцята глава другої книги Царств. І не раз акцентуємося, що от є особливі глави, які про щось важливе для нас звіщають, навчають нас, застерігають. Але от дванадцята глава по багатьох наших потребах людських, мабуть, є ключовою. Чому? Людина загострює свою увагу над проблемою тоді, коли є, е, є випробування, є біда якась, коли щось стається, і треба правильно відреагувати. На превеликий жаль, люди не завжди вміють розібратися із тим, що з нею відбувається, і продовжують далі копати яму собі і близьким. І дуже важливо правильно зорієнтуватися в той момент, коли щось з нами стається, тому що все, що стається, воно стається по Божому промислу, по Божому попущенню. Десь в коментарях я читав, що кажуть, ну от Давид зрішив, покаявся, все в християн просто, можеш згрішити, потім можеш покаятися. Ні, все дуже і дуже непросто. Справа в тому, що коли людина грішить, вона грішить, наче у незнанні, у невіданні. Вона перебуває під дією гріха, емоцій, і тому вона себе не контролює в повній мірі. Вона перебуває у полоні гріха, тому що гріх, він полонить людину. І от найстрашніше, що може бути, це попасти в полон. От для воїна, тому часто бувало таке, колись ми чули, що воїни себе підривали там, знищували, аби тільки не попасти в полон. Чому? Полон – це там, де в тебе заберуть абсолютно всю твою свободу до кінця, до останнього. Ти не зможеш там проявляти свою волю. Оце найстрашніше. Тому що коли ти на війні, ти на своєму боці, на боці свого фронту, хоч там і е, важко, і загроза велика, але ти там господар ситуації, ти знаєш, що робиш. І ось так само і для людини, коли вона перебуває у полоні гріха, теж дуже важко опанувати себе, визнати себе грішною, зробити правильні висновки. І от ми сьогодні з вами побачимо, як Давид поступає в цій е, ситуації. Отже, читаємо. дванадцята глава другої книги Царств.
І послав Господь Нафана, пророка, до Давида. І той прийшов до нього і сказав йому. Ну, перш ніж почнемо читати, що сказав Нафан Давиду, це треба заслужити, щоб в таких моментах хтось підійшов і сказав тобі важливі слова. От якраз ми сьогодні будемо говорити про хвороби, про якісь випробування. Як це часто буває, коли віруюча людина йде до е, лікарні, наприклад, на неї чекає операція, вона вже там подумки попрощалася із своїми домашніми, лишилася сама у палаті, і тут підходить якась стороння людина і говорить дуже важливі слова. Здавалося б, все зрозуміло, все ти знаєш. Але от підійде людина і скаже щось таке важливе, що воно просто міняє твою свідомість, і ти зовсім по-іншому відносишся до того, що є. Зазвичай це люди приходять і кажуть, молися. Та ми всі знаємо, що треба молитися, але отак скаже. Так від душі. Наведе якийсь приклад, що людина тоді з повним озброєнням духовним йде і лягає під ніж на операційний стіл. І це треба заслужити. Як можна заслужити? Наприклад, коли ми подаємо милостиню, коли ми ходимо до храму, коли ми молимося, ми тим самим здобуваємо свій духовний капітал. Тому що Царство Боже, сказано, силою береться. І, ну, можна навести багато прикладів, це інша тема, ми, можливо, до неї ще повернемося і не раз. Але дуже важливо, дорогенькі, в час благоденства, коли в тебе все добре, пам'ятати, що може бути і по-іншому. І потрібно збирати оцю оливу добрих справ, як сказано про десять мудрих і немудрих дів у Святому Писанні. Тобто робити добрі справи, справи милосердя, ну і е, завжди духовно готуватися до того, що може бути якесь випробування. І от в той момент е, ми отримуємо допомогу. От, як навіть, наприклад, такі ситуації, коли хтось підходить і говорить тобі важливі слова. Що ж каже Нафан, як реагує Давид? Тут теж буде повчальний момент. Значить, Нафан говорить Давиду. В одного, в одному місті було два чоловіка. Один багатий, другий бідний. У багатого було дуже багато дрібної і великої худоби, а у бідного нічого, крім однієї овечки, яку він купив маленькою, годував, і вона виросла в нього разом із дітьми його, від хліба його вона їла, і з його чаші пила, і на грудях у нього спала, і була для нього як дочка. І прийшов до багатої людини подорожній, і той пошкодував узяти зі своїх овець, або волів, щоб приготувати обід для подорожнього, який прийшов до нього, а взяв овечку бідняка і приготував її для чоловіка, який прийшов до нього.
Отже, ми тут вже здогадуємося, а Давид поки що ще ні. Що тут йдеться про Давида. І ця бідна овечка – це Версавія, це жінка Урії, яка була одна у нього, а він мав багато і жінок, і різного, йому там всього вистачало Давиду. А він пішов і забрав останню. І ось чому саме так, чому прямо не каже пророк про проблему Давида? Це дуже важливий момент. Справа в тому, що для того, щоб спаслася душа, людина повинна розворошити свою совість, своє сумління. І людина повинна сама до кінця зрозуміти, що вона винна в тому, що сталося. Лише тоді буде спасіння людини. Світ по-іншому поступає. Якщо людина скоїла злочин, то зазвичай, зазвичай її беруть і, ну, карають там. Можуть побити десь в якійсь культурі, там, палками, як ще навіть і до сьогодні є там в азійських країнах, там прямо на місці злочину палками там поб'ють. Можуть посадити до в'язниці або зробити там якесь адміністративне стягнення, там, ну, тобто, ну, дати якийсь штраф там великий, ну і так далі. Але ми знаємо, що коли людина потрапляє до в'язниці, вона краще не стає. Чому? А тому, що важливо дуже людині донести, чому вона отак поступила, і треба зробити так, що вона сама визнала себе злочинцем. Тільки тоді така душа спасається. А так, фізичне знищення тіла не вирішує проблему душі. Хоча ми говорили, що коли карають людину смертною карою, то це означає, що вона платить от цими недожитими роками за свій вчинок. Але це вона платить в тому випадку, якщо вона себе визнає винною перед Господом, якщо вона визнає свою справу гріховною. І тому, коли согрішив Адам, то Господь прийшов і каже до Адама: «Адаме, де ти?» Не робить йому пряме зауваження, не карає його, а взиває до його сумління: «Адаме, де ти?» Коли Каїн вбив Авеля, Господь взиває так само і до Каїна, каже: «Каїне, де брат твій?» Тобто він хоче спонукати його сумління, що він подумав: а де ж мій брат? Це ж мій брат. Ми з ним вчора товаришували, ми з ним робили якісь спільні справи. І тепер його нема. Ну, вже потім Господь їй каже і одному, і другому про його проблему. Але ж так само і тут важливо, щоб в людини заговорила совість. Тому Нафан наводить цю притчу. А яка реакція Давида? Зараз прочитаємо.
Сильно розгнівався Давид на цього чоловіка і сказав Нафану: «Живий Господь, гідний смерти чоловік, який зробив це, і за овечку він повинен заплатити вчетверо за те, що він зробив це, і за те, що не мав жалю». Ви знаєте, справжнє розкаяння, воно не приходить в той момент, коли людина згрішить. Поки вона все правильно складе в своєму серці, проходить багато часу. І тут на два моменти ми звернемо увагу. По-перше, Давид ну, не визнає, не бачить, не розуміє, що це про нього історія. А з іншого боку, людина, коли перебуває от в стані гріха, то вона зацікавлена, якщо вона не кається, вона зацікавлена побачити в комусь ще більший гріх. І тому з радістю той, хто згрішив, він хоче кидати каміння на інших. Бруд, який є в його серці, він буде кидати на інших. І тому дуже часто, коли стається так, що, наприклад, захворіє дитинка і попаде до лікарні, і в лікарні вона помирає, то батьки замість того, щоб покаятися, для того, щоб зробити якісь духовні висновки, зазвичай звинувачують у цьому лікарів. Там починають з ними судитися і таке інше. Ну, сказано, волосся на голові людини пораховане. Хіба Господь не хоче, щоб ця дитина жила, але є обставини, через які потрібно повпливати на батьків. Але не всі це сприймають. І до того зла, яке в них було, вони ще додають зло. Вони зло ще збільшують, тому що вони починають судитися, вони починають проклинати. Тобто вони яд зла розповсюджують далі навколо себе. І е, так само і поступає тут Давид. Він поки що ще е, е, не має покаяння в той момент. І, мабуть, він десь і злорадствує з того, що ось там хтось такий є, значить його треба побити. І він тішиться, що це, мабуть, не про нього. Ну, ще його совість спить. А зараз ми прочитаємо, що далі буде. І сказав Нафан Давиду: ти той чоловік, який зробив це. Так говорить Господь Бог Ізраїлів. Я помазав тебе на царя над Ізраїлем, і я визволив тебе від руки Саула, і дав тобі дім господаря твого, і дружин господаря твого на лоно твоє. І дав тобі дім Ізраїлів та Іудин, і якщо цього для тебе мало, додав би тобі ще більше, навіщо ж ти зневажив слово Господа, зробивши зле перед очима його? Урію хетеянина ти вразив мечем, дружину його взяв собі за дружину, а його ти убив мечем амонитян. Отже, не відступить меч, не відступить меч від дому твого, Повіки за те, що ти зневажив мене і взяв дружину Урію, хитиянина, щоб вона була тобі за дружину. Так говорить Господь: ось я пошлю на тебе зло з дому твого, і візьму дружин твоїх перед очима твоїми, і віддам ближньому твоєму. І буде він спати з дружинами твоїми перед, е, е, перед цим сонцем. Ти зробив таємно, а я зроблю це перед усім Ізраїлем і перед сонцем. І сказав Давид Нафану: згрішив я перед Господом. От тепер настає покаяння Давида. І сказав Нафан Давиду: і Господь зняв з тебе гріх твій, ти не помреш. Тобто, за такий гріх він би міг бути покараним. Але Господь пам'ятає, що в нього є справи милосердя. Він багатьох милував, він милував свого ворога, він його прощав, ворога Саула, кілька разів. Господь віддавав його руки, але він його прощав. А каже Господь, як ви будете прощати, то й Господь вас простить. І е, тому тут, коли він спіткнувся, е, коли ним опанував гріх, він розкаюється. Його покаяння дає йому життя. Так він міг бути покараним за те, що він зробив цей гріх. І Бог дає йому шанс. Але покарання має, ну, людина має понести обов'язково епітимію. Тобто мають бути якісь все одно в людини понесені тяготи за те, що вона вчинила. Але оскільки ти цим ділом подав привід ворогам Господа хулити його, то помре народжений у тебе син. І пішов Нафан у дім свій. Отже, ми бачимо, що Господь посилає таке випробування для Давида, в нього помре син. Ну, син отримає Царство Боже, тому що він не встигне згрішити. А ми ж не знаємо, як у кого складеться життя. Ми пізніше побачимо, що навіть у домі Давида, того Давида, який славив Бога, того Давида, який колись жив свято, буде гріх, і мерзенний буде гріх. І ми це з вами побачимо. І це дитя, померше, воно буде ангелятком, воно отримає Царство Боже. А Давид буде знати, що, за що це дитя померло.
І це для нього буде епітимія, тобто для нього це буде випробування, щоб він очищав свою душу, дивлячись, як це дитя страждає. Ми зараз це з вами прочитаємо. Ну і чому Бог таке попускає? Справа в тому, що доросла людина дуже часто, коли укоріниться у гріху, то і, в принципі, своє життя гріховним не вважає. І якщо навіть хтось зробить зауваження, скаже, ти живеш неправильно, ну чи людина почує проповідь, то каже, це моя справа, це мої особисті справи, і як я захочу, так і живу. І це мій вибір, це моє життя. І зазвичай людину дуже важко схилити до покаяння. І лише тоді, коли людина бачить страждання близьких людей, в даному випадку дитини, лише тоді дуже часто вона приносить гідний плід покаяння. У Святому Писанні сказано, що за гріх батьків караються нащадки до третього-четвертого покоління. Чому до третього і четвертого покоління? А це ті, хто живуть під одним дахом, так би мовити. Тому що це ті, хто бачать, як живе тато і які наслідки того життя. І це для них є педагогічним таким прийомом для того, щоб вони могли справити своє життя. В них є шанс зробити висновки, проаналізувати оце все і так не поступати, як робить, наприклад, тато. Не робити цього гріха. І тоді ця кара, так би мовити, за гріх, вона не поширюється в такому випадку на нащадків, якщо вони будуть справляти своє життя. В іншому ж випадку такий рід, ми знаємо, що він вимирає. Чому? Тому що будь-який гріх рано чи пізно несе смерть. Це однозначно. Якщо є гріх, він спочатку завжди солодкий, а потім він обов'язково веде до смерті, до знищення, фізичного знищення роду. Через хвороби там і через інше, рід припиняє своє існування. От тому тут от ми бачимо цей приклад, що коли вже страждає дитина, то, мабуть, лише це може, це останнє, що може повпливати на людину, щоб її розворошити совість, щоб вона змінила себе на краще, щоб вона покаялася в гріху. Ну, як це буде відбуватися, зараз ми прочитаємо. І вразив Господь дитя, яке народила дружина Урії Давиду, і воно занедужало. І молився Давид Богу за немовля. І постився Давид, і, усамітнившись, провів ніч, лежачи на землі.
Отже, коли захворіє дитя, лікарі свою справу знають, але їх руками має керувати Господь. І якого лікаря дати людині, як це все буде відбуватися, буде залежати від того, як дасть Господь. А батьки в той момент, ну, якщо ми говоримо про конкретний випадок, коли хворіють наші діти, вони повинні закласти піст, вони повинні молитися, вони повинні каятися. І якщо ми щось Бога просимо, то вже в такому випадку ми повинні і до інших відноситися так, як і Бог відноситься, і прощати, і бажати спасіння, а не шукати причини своїх страждань чи страждань своєї дитини у комусь. Це шлях в нікуди, це шлях зла. От, і тому тут Давид поступає духовно, поститься, молиться. Ліг на землі, мабуть, у вигляді хреста, розпростерши свої руки, лежав і молився. І ввійшли до нього старішини дому його, щоб підняти його з землі, але він не хотів і не їв з ними хліба. На сьомий день дитя померло. Сім, чому сім? Повнота. Це було сім днів болю, терпіння, покаяння, випробування, для того, щоб душа Давида очищалася. На сьомий день дитя померло, і слуги Давидові боялися донести йому, що померло немовля, тому що говорили вони, коли немовля було ще живе, і ми умовляли його, і він не слухав голосу нашого, як же ми скажемо йому, померло дитя? Він зробить що-небудь зле. Ну і кажуть, щось собі зробить, коли знає про таку біду. Так насправді часто є, що людина впадає у крайнощі, навіть в такому упованні. І старіші не подумали, що, мабуть, і Давид, коли він зараз так поводиться, а знає, що дитя померло, то, мабуть, вчинить якесь зло. Але як поступить Давид? І побачив Давид, що слуги його перешіптуються між собою, і зрозумів Давид, що дитя померло. І запитав Давид слуг своїх, померло дитя? І сказали, померло. Тоді Давид встав із землі і умився, помазався, перемінив одяг свій і пішов у дім Господній і молився. Повернувшись додому, повелів, що подали йому хліба, і він їв. І сказали йому слуги його, що означає, що ти так робиш? Коли дитя було ще живе, ти постився і плакав, і не спав. А коли дитя померло, ти встав і їв хліб, і пив. І сказав Давид, доки дитя було живе, я постився і плакав, бо думав, хто знає, чи не помилує мене Господь, і дитя залишиться живим.
А тепер воно померло. Навіщо ж мені поститися? Хіба я можу повернути його? Я піду до нього, а воно не повернеться до мене. Отже, буває так, що ми молимось, коли страждають наші близькі, чи ми страждаємо, але ми е, молимося, щоб була наша воля. Це важливий момент. Ми хочемо, щоб так, як ми вважаємо, щоб так було. І навіть, як ну, кажуть е, священники, є така приказка, інколи ми своїми молитвами хочемо зв'язати руки Богу. А ми ж не знаємо, що корисно для спасіння, що краще. І тому Давид молився зі, зі словами: «Господи, хай буде свята Твоя воля». Бо якби він бачив сенс життя лише в тій дитині, і ну, щоб він мав лише от власну точку зору, що ось, ось саме так має бути, то дійсно після смерті йому потрібно було б там вмерти чи щось собі зробити. Але він ні. Він молився з упованням на Бога, якщо Богу буде угодно. Це дуже важливо. Господи, якщо на те є свята Твоя воля. І тому, коли дитя померло, він пішов в храм, помолився, обмився, сів, поїв і включився до життя так, як це має бути. І утішив Давид Версавію, дружину свою, і війшов до неї, і спав з нею. І вона зачала і народила сина, і нарекла йому ім'я Соломон. І Господь полюбив його. І послав пророка Нафана, і він нарік йому ім'я Ієдидія, за словом Господа, що означає улюблений Богом. Отже, ми з вами прочитали цю історію, історію падіння царя Давида, його покаяння. І перебуваючи от в цьому стані покаяння, він написав п'ятдесятий псалом. І цей п'ятдесятий псалом ми читаємо кожного ранку, коли молимося, коли читаємо своє молитовне правило. Кожного разу, коли священник звершує кадіння, він читає теж цей п'ятдесятий псалом. Під час богослужінь на протязі дня теж читається у храмі цей п'ятдесятий псалом. Чому він так важливий, цей псалом? Тому що для нас найважливіше каятися. Всі ми згрішили. Просто ми не всі не завжди хочемо каятися у своїх гріхах. В кожного є гріх, в кожного є причина плакати перед Богом. І в кожного є причина, через яку Бог би не дав, мав, мав би право, і вірніше має право не дати нам можливості зранку проснутися.
У Бога є багато причин взагалі не дати нам життя, але Він нас милує і дає нам шанс. Так ми грішні, так ми помиляємося, так ми робимо щось неправильно. Але Бог нас милує. Хоч і є випробування, через ті випробування Він нас заставляє правильно подивитися на себе, правильно розставити свої життєві пріоритети. І лише тоді ми е, можемо е, спастися. Це дуже і дуже для нас е, важливо. Ну, тут ще є кілька стихів. Ми прочитаємо, тут йдеться про, далі про війну. Іоав воював проти Равви Амоницької і майже взяв цареве місто. І послав Іоав до Давида сказати йому: я напав на Равву і оволодів е, водою міста. І тепер збери інших людей і підступи до міста і візьми його, тому що коли я візьму його, то моє ім'я буде наречене йому. Е, досить правильно воєначальник Іоав поступає. Він взяв в облогу місто, перекрив е, надходження питної води, значить, місто вже скоро здасться. Але якщо він сам переможе без Давида, а Давид вже був раз бездіяльний і вчинив гріх, то він його викликає як товариша. Для того, щоб не собі мати славу, а щоб він прийшов і переможцем буде Давид. Так має бути вся слава царю. І зібрав Давид весь народ і пішов до Рави, і воював проти неї, і взяв її. І взяв Давид вінець царя їх з голови його, а в ньому було золота талант і дорогоцінний камінь, і поклав його Давид на свою голову. І здобичі з міста виніс дуже багато. А людей, які були у ньому, він вивів і поклав їх під пилки, і під залізні молотарки, під залізні сокири, і кинув їх у випалювальні печі. Так він учинив з усіма містами амоницькими. І повернувся після того Давид і весь народ в Єрусалим. Ну, нрави старого заповіту Христос, давайте собі згадаємо, питали апостоли, а чому так і так було дозволено? Каже, через жорстокість сердець людських. Але Бог бореться за тих людей, от, щоб було життя. Якби Бог ще тоді їх знищив, нас би не було, світу би не було. Так, ми живемо, і Господь для нас готує Царство Боже. Господь бореться за нас, а ми часто боремось проти Бога, а треба боротися за Бога. Слава Господу Богу!